Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Навіщо окупанти розміщують вибухівку у приміщеннях ЗАЕС?
По-перше, таке відчуття, що це одне з місць схову. Тобто, умовно кажучи, мені зараз не кажуть, що це до якогось теракту. Ми пам'ятаємо, що Росії отакого клепки немає, і Господи не буде, і Росію умом не понять, Господи. Вот, і що казати, що ніколи того теракту не буде, я не можу наразі. Але зараз мені кажуть, що це місце схову, це не знаю, щоб, знаєте, не як один з умовних складів зброї. Тобто, щоб не вліпили ми туди, в общем-то, не розбили їх склад, щоб у них хоч щось було, щоб у них хоч щось лишилося для якихось їхніх там цілей. І оце все, для того, щоб вони не були обезброєні, це запас. Тобто з ЗАЕС зробили склад. Буквально сидить король над своїми цими всіми прибамбасами, вони зробили собі склад. Це по-перше, по-друге, вони прекрасно знають, що ніхто не буде лупити в ЗАЕС, і, скоріш за все, ще один момент, вони будуть використовувати саме оцей факт тим, що ми можемо зробити дуже негарно і дуже погано. Це ще до маніпуляцій і до тримання в страху.
Чому з часів початку повномасштабного вторгнення Путін став постійно змінювати військове керівництво РФ?
Тому що ні один із них не зміг добитися тих результатів, які перед ним і ставив Путін. Ні один із них, і ця заміна не допомагала, вона і не допомогла, декого загублять, декого спишуть, декого, коротше, взагалі прям загублять. Ні один із тих керівників не зміг зробити так, як хотів і бачив Путін. А от когось, як це, я забув, кого там дуже вернули на місце, спочатку зняли, потім вернули, він єдиний, бо, скоріш за все, щось більш наближене для нього дав. Але і то сказати, що він дуже цим довольний, ну, не сказати. Тому дуже підбирав собі людей, які хоч чогось доб'ються. Але ні, і слава боженькам, і ЗСУ.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Чому Меркель порадила не звужувати свої думки занадто сильно, коли йдеться про пошуки рішення щодо припинення російської війни в Україні?
Угу.
Так, пані Меркель, а чим ви співпрацювали з Росією? Пані Меркель, ви не хочете нам розказати? Чому ви так гарно в дёсна долбітеся з этой Росією? Вони ж на чимось зав'язані були, і більше з Меркель. Або при Меркель Росії як-то з ними було вигідніше, ніж зараз. Взагалі-то, в принципі своєму. Я не знаю, що з ними, але співпраця там дуже, до речі, була така хороша і прекрасна, тому пані Меркель дуже можна вважати проросійською дамочкою. Вот, і я так розумію, що в пані Меркель є якийсь діагноз, тут у мене падає цей, як його там, господи, диявол. Є якісь діагнози, по-моєму, пані Меркель трошки не сповна розуму.
Питання від підписників. Питання від користувача Любов Аверка. Чи дійсно Єрмак займається визволенням азовців? Чи робить вигляд?
Дивіться, дуже говоряща карта, я в кругу з цих всіх со мною, в общем-то, зібраних людей. Я не знаю, чи у всіх перемовинах він, в принципі, участвує, але тоді, коли там, не знаю, або його звуть, або він розуміє, що він тут треба, він приходить. Це не про те, що людина просто говорить і піариться на цьому, ні. Скоріш за все, в перемовинах він має свою участь. І там дійсно є якісь важелі тиску. Є.
Питання від користувача Люба Луценко. Чи зменшиться суттєво кількість депутатів ВР?
Це питання буде розглянуто, ну, воно буде як-то поставлене на цю, скажіть, як це воно називається, на порядок денний, умовно кажучи. В итоге, це итог, це через час, скоріш за все, там, наприклад, що у нас їх 450 чи скільки їх там? Я не знаю просто, скільки їх там, чи це 450 кого. Коротше, давайте так. Якщо їх 450, то їх, умовно кажучи, буде там 300, може 200. Вот, тобто зменшення кількості оцього ненужного <laughs> хламу, цього ненужного хламу воно буде. Але, людоньки добрі, це не то, що не зараз, це най Бог милує ще поки що.
Питання від користувача Надія Нечипор. Що буде з корупцією в Україні?
Карта жаху, тільки вона перевернута. Корупція в Україні буде потрошечки йти на спад, корупція в Україні потрошечки буде, як то, як би це сказати, може контролюватися, може як то жорсткіше каратися, але ну, і в зв'язку з цим вона буде трошечки менше. Корупція буде, з нею будуть боротися, да? З нею будуть боротися, буде робитися все можливе, щоб протистояння, щоб протистояти цьому, але сказати, що корупцію поборють взагалі, не скажу.
Питання від користувача Ед Тульський. Що буде з економікою українців після війни? Де заробляти гроші на життя?
Можливості знайти роботу все-таки будуть. Да, роботодавців може бути дійсно менше. А після війни все ж таки будуть відкриватися нові штуки. Тобто, умовно кажучи, я не скажу, що буде дуже легко. Ні, ні в якому разі легко не буде, тому що все буде відбудовуватися, трошечки там, може, якісь навіть бюджетні штуки будуть не так працювати хорошо, як працювали, але, наприклад, по бізнесу, скоріш за все, по бізнесу будуть якісь дуже цікаві і хороші зміни, що бізнесу як мінімум деякий час може працюватися трошечки легше. Я не знаю, там не усьому може бути, податки вроді як то хочуть підвищити, то хочуть знизити, там не зрозуміло що, але в ітогі бізнесу буде працюватися трошки легше, якось його розгрузять. Не скажу, що це саме податки, не знаю, там отчет, товарообороти, щось має бути саме заохочувальне. Заробити гроші буде де, але вибора буде не так багато. Але знову ж таки, це тільки питання часу, тому що в оконцові приходить дуже багато цікавих, і не то щоб ідей, дуже цікавих багато пропозицій, де можна заробляти. Робочі місця знову відкриються. І так як у нас, ми вже давно про це говорили, в Україну зайдуть нові всякі інвестиції, оце все, буде відкриватися дуже багато цікавих, знову ж таки, заводів і т.д. т.п., і можна буде працювати там. Тобто після війни буде спочатку трошечки тяжко, але далі все піде на лад і далі буде розквіт. Давайте назвемо його так. На.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Що мав на увазі Зеленський, заявивши, що щоб перемогти РФ, треба розділити війну на шматочки?
Угу. Зрозуміло. Перевернута сила і мір. Трошечки така заява дуже-дуже странна і цікава, але вона логічна. Це, умовно кажучи, розділити, колісниця, розділити фронт, умовно кажучи, з іншими країнами. Тобто, чим більше країн буде сюди втягнуто, да, чим більше буде дійсно розділена увага Росії на ці фронти, як там, да, там, наприклад, у нас, у Сирії, ще десь і ще десь, і Росія розділяється, і їх так знищити буде швидше, краще і, умовно кажучи, менше втрат буде. Це, в принципі, це логічна заява, навряд чи, звісно, так буде, але щось із того якось. Ну, я не скажу, що країни дуже охоче до цього дійдуть, але якщо вдруг що, то будуть на поготові. Вот. Але це дійсно та заява, яка би допомогла хорошо так знищити Росію. Дійсно.
Чому Україна та партнери прискорено працюють над створенням гібридного трибуналу для РФ?
У нас такий рицар, значить, скаче, а голова його знаходиться в лапах монстра. Це для того, щоб могти судити як то краще або гірше для підсудного. Тобто змогти його покарати, не знаю, там на більше, на довше, як то на гірше, там, не знаю, засудити вмісто 5 років на 20, знаєте. Тобто це до моменту того, щоб це не то, щоб більше, ну, більше, да, там, пришити людині, це до того, аби покарати його, отак от, умовно кажучи, раз і назавжди. Ага. І щоб все було підкріплено дійсно не тільки якимось одним баченням, а ще одним, може декількома баченнями. Я не розумію, звісно, люди поняли зараз, що я хотів сказати, чи ні, але це до того, щоб більше, не знаю, я ж кажу, що більше можна було інтенсивніше, більше покарання. Якось так. Отак.
Чому останнім часом окупанти все частіше закликають до нейтралізації Одеси?
От я дивлюся, що Одеса їм як кость в горлі зараз. От Одеса як будто не дає якогось моменту умовного працювання. Тобто Одеса як кость в горлі, і якби, умовно кажучи, не було її, вони би змогли або тактично, або якось військово більше собі чогось дозволити. Тобто, може вона, скажімо так, мішає якимось тактичним їхнім діям, да, якимось військовим процесам і оце все. Тобто Одеса для них просто кістка в горлі, яка не дає того успішного, що вони там хочуть. О, диявол, кстати, до речі, з моря вилазить, я надіюся, в Одесі є теж свій Ктулху, він їх там потопе. Вот. Башня. Це, скоріш за все, з Одеси щось відбувається по ним, і дуже їм дійсно не нравиться, і не, як то, знаєте, тактично невигідно для них. От поэтому дуже топлять за те, щоб Одеса була нейтралізована.
Чому Україна приховує від союзників деталі майбутнього контрнаступу?
<laughs> Ну, по-перше, ми вже бачили, да, який дуже безопасний Пентагон, ми вже бачили. Спасибо, спасибо, очень большое спасибо за вашу безопасность. Да. Це по-перше. По-друге, Чим менше людей про то знає, чим менше людей там участвує, тим скоріше все буде. Знаєте? Тобто у кожного своє бачення, в кожного свої висновки, кожний бачить так, цей бачить так, це як сім хазяйок на кухні, знаєте, а борщ не солений, і взагалі вже не борщ, а каша, <laughs> а варила борщ. От. Це до цього. Плюс вони, ну, по-перше, вони не повинні то знати, їм то не треба знати, це не їхніх розумів діло все ж таки. Не то, щоб ми їм не довіряємо, воно їм просто не треба. Вот, це по-перше, по-друге, це не є безопасно і це не є дуже-дуже добре. Тому не треба їм то знати.
Чи є активне розповсюдження в РФ інформації про ракетні удари по Україні спробою знизити панічні настрої стосовно українського контрнаступу?
Да, це пряма штука знизити і панічні настрої, і недовольство, типу, здрасте, а що це случилось, а як це вообще? Вот, це для того, аби показати силу ще Ерефії, да, і їх армії, що вона не вся вмерла, що ще хтось там є, що ще хтось дихає. Вот, не було цього підвішеного стану, подождите, так а що це происходит? Вот, і показати, що, ну, дійсно вони ще щось можуть, вони типу мстять, вони типу щось роблять і не сидять собі на дупі ровно.
Чому РФ досі не використовувала свої суперлітаки Су-57 та Су-75 у війні проти України?
Ну, слухайте, не такі вже вони й супер. Дьявол перевернутий, щось вони взагалі не супер, або настільки супер, що, знаєте, вони стояли десь в ангарі, намокли, поржавіли, і мені здається, вони не в дуже якомусь, перше, робочому стані, по-друге, їх треба привести до ладу, по-третє, дуже шкода, якщо зіб'ють, бо ж супер літаки. Дуже шкода, що зіб'ють, і, по-перше, все-таки стан, мені не зрозуміло, мені кажуть, що не дуже, не дуже хороший стан у тих літаків. А от жаба даве, дійсно дуже даве жаба, дуже даве жаба. От, і вони щось у них не такі супер, як вони кажуть. Ну, ми вже чули про аналогов нет.
Чому Зеленський впевнений, що Україна отримає літаки лише після успішних наступальних дій?
Победа. Тобто, це дійсно так. Це, скоріш за все, так і буде. Ви знаєте, це, умовно кажучи, я скажу по-своєму, як я це розумію. Це, умовно кажучи, той дорогий ресурс, який ми не можемо надати зараз, а тоді, коли побачимо, що він буде, що ваш контрнаступ буде успішний, тоді ми підкріпимо його літаками. Умовно кажучи, для того, щоб ви їх використали максимально з пользою. Вот. Тільки в разі успіху ми надамо, тому що якщо ми їх надамо і це не буде успішно, то, в общем-то, жалко буде, що ми їх вам дали. Отак.
Чи призведе відрізання Криму від РФ до моментального жесту доброї волі?
Можуть початися якісь дійсно жести доброї волі. Не скажу, що до якогось прям одного великого. Мені поки про то не кажуть. Знову ж таки, в кожній ситуації є не один сценарій виходу. Тому тут ще залежить від того, як на той момент будуть розвиватися, в общем-то, события, дела. А от про що буде думати Росія, умовно кажучи, і що воно буде там. Жести доброї волі дійсно можуть бути, вони дійсно можуть бути, але мені знову тут же падають і карти того, що можуть знову таки, як то, чи то мститися, чи то знову чимось погрожувати, ну, як і завжди, своєю, може, ядеркою. Тому тут сказати однозначно я вам не можу. Це динаміка. Це можна буде дивитися точніше ближче до моменту.
Чому український силовий блок пропонує відкласти розгляд постанови про виплату військовим премії в 30 тисяч гривень?
Це, до речі, от мір, перевернутий суд. У нас дуже, дуже, це дуже велика частина грошей, яка піде їм, але ці гроші держать з вами нашу економіку. І мір для нас прямий, а не перевернутий. Тому це дійсно до грошей, дійсно до великої суми витрат. Це дійсно то, що, скоріш за все, Україна собі дозволити поки що, як мінімум, не може. Тому я думаю, до речі, я думаю, це питання буде якось коректуватися, може не 30, може менше, може якось там ще. Я думаю, що це питання ще буде в розгляді, обдумуванні, роздумуванні, що і як, але, скоріш за все, буде працювати трошечки інакше. Може не всім, може тим, хто ближче до бойових дій, може хтось там ближче до зони там чи ризику, чи відповідальності, але це вже не буде працювати, скоріш за все, як для всіх.
Чому Дмитро Кулеба заявив, що контрнаступ не слід вважати вирішальною битвою?
По-перше, тому що ще буде дуже багато происшествий внутрі країни, скоріш за все. Ну, умовно, да, там боротьба з тим самим олігархатом, та же корупція, тобто це свого роду теж боротьба. Вот, якщо ми говоримо до саме, да, що треба буде відстроювати, відновлювати, оце все свого роду теж боротьба. Якщо ми говоримо до ворога і так далі, то тут Тут такий момент. Може бути якась ще затягнутися на позиційна війна. Це просто це до того, що треба. Заява просто до того, що треба бути готовим, ну, любому развитию ситуації, тому що може бути знову ж таки якась там, не знаю, опозиційна війна, можуть час від часу знову ж таки запускати ті ракети. Просто тут уже, знаєте, тут уже таке, як кажуть про собак, що якщо вже попробувала, умовно кажучи, чоловічої крові, то фіг вона остановиться кусати людей. Тобто тут, ну, тут по суті точно так же, що може бути дуже дуже всяке, і що то, що наші війська виганяють оцих усіх паскуд з наших земель, це ще не каже про те, що буде все дуже тихо і дуже спокійно.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.